Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про правильний тиск в шинах наших автомобілів. Перевірка тиску в шинах автомобіля – це далеко не найпопулярніша процедура серед автомобілістів. Хоча від правильного тиску в шинах залежить керованість автомобіля, витрата палива, зношування шин і безпека руху. При цьому неважливо, які у вас шини – дорогі чи дешеві. Тиск в шинах завжди має відповідати нормі. І кожен автовиробник давно вже розрахував для певних моделей марок автомобіля правильний тиск в шинах в залежності від навантаження, яке може виникати на шини і на автомобіль включно. Наприклад, інформацію про те, яким має бути тиск в шинах автомобіля, можна знайти в технічній документації для авто, що дуже важко і незручно. Тому більш простий варіант – це відкрити водійські дверцята і пошукати на стійці дверей спеціальну табличку, на якій буде вказано тиск для кожного розміру шин, які підходять для даного автомобіля, і також там може бути вказана інформація з урахуванням навантажень. Наприклад, якщо ми перевозимо багато вантажу, тоді потрібно змінити тиск в шинах автомобіля. Якщо ви не знайдете цю табличку в проємі водійських дверцят, її можна пошукати за лючком бензобаку, що зустрічається набагато рідше. І найкращим рішенням буде нікого не слухати, нічого не вигадувати, а дотримуватись виключно цих параметрів, адже вони розраховані автовиробником з урахуванням багатьох чинників. Наприклад, при похолоданні тиск в шинах буде знижуватись, а при підвищенні температури зовнішнього середовища тиск навпаки зростатиме. Відповідно, на перекачаних шинах при зростанні температури зовнішнього середовища тиск може бути ще більшим. Або при русі по трасі, коли в нас збільшується швидкісний режим, в нас також збільшується тертя шин з асфальтом і температура в шинах також зростає. Відповідно, від цього зростає і тиск. Інколи можна зустріти пораду, що якщо ми плануємо поїздку по трасі, то шини варто трішки перекачати. Від цього покращується керованість і зменшується витрата палива. Але разом з цим ми отримуємо і ряд проблем. Як я вже сказав, при швидкій їзді під дією сили тертя температура в шинах суттєво зростає і тиск у перекачаних шин збільшується ще сильніше. І відповідно на перекачаних шинах гальмівний шлях може бути збільшений до 25%. І також шина стає більш схильною до механічних пошкоджень.
Відповідно, тут виникає думка, що, можливо, шини краще не перекачувати, а не докачувати. Так, дійсно, якщо в шинах трішки зменшити тиск, то гальмівний шлях стане меншим приблизно на 10% і зменшиться навантаження на підвіску автомобіля. Але разом з цим ми отримуємо ряд серйозних проблем. Збільшується витрата палива, автомобіль стає гірше керованим, шини зношуються нерівномірно і при цьому зростає ризик заносу. Тому, як ми бачимо, що перекачані, що недокачані шини можуть бути серйозною проблемою. Але найчастіше проблема, яка зустрічається з тиском в шинах, це нерівномірний тиск в колесах. Це може бути викликано тим, що колісний диск трішки проіржавів і на стику диска з шиною в нас підтравлює повітря. Також може бути несправний золотник, він же повітряний вентиль, або, наприклад, в шині можуть бути якісь мікропошкодження, через які шина втрачає повітря і, відповідно, тиск. В такому випадку, якщо в нас нерівномірний тиск в шинах, автомобіль починає вести в якусь зі сторін. І це повинно стати для водія першим дзвіночком, що потрібно перевірити тиск в шинах, адже при екстреному гальмуванні, якщо в нас нерівномірний тиск в шинах, в нас і нерівномірний коефіцієнт зчеплення шин з дорожнім покриттям. Відповідно, при гальмуванні автомобіль може занести в сторону. Тому в багатьох країнах наявність штатної системи контролю тиску в шинах є обов'язковою при виробництві автомобіля. А якщо в вашому автомобілі немає такої системи, її можна купити окремо і доукомплектувати свій автомобіль. Встановлення системи контролю тиску та температури в шинах займає від 10 хвилин до 1 години, в залежності від моделі, яку ви оберете. І це можна зробити або самостійно, або на будь-якому шиномонтажі. До речі, на шиномонтажах інколи пропонують накачувати шини азотом, ніби це сприяє плавності ходу. Але насправді нічого хорошого з цього не вийде, адже повітря, яким ми просто накачуємо колеса, приблизно на 79% складається з того самого азоту. І азот так само при нагріванні або зменшенні температури розширюється, або навпаки звужується. Відповідно, від перепадів температури це нас не захищає. А плавність ходу автомобіля на азоті пояснюється тим, що похибка манометра на азоті більша. І зазвичай, коли ми качаємо шини азотом, ми просто отримуємо недокачані шини. І, відповідно, отримуємо всі проблеми, які можуть бути пов'язані з недокачаними шинами. Виходячи з вище сказаного, можна зробити єдиний правильний висновок, що тиск в шинах – це завжди компроміс між комфортом і безпекою руху.
Тут не потрібно, знову ж таки, нікого слухати і нічого вигадувати, адже правильний тиск в шинах впливає на багато факторів, і автовиробники заздалегідь вже передбачили всі ці фактори і на кожен автомобіль наклеїли спеціальну пам'ятку, на якій вказано, яким має бути тиск в шинах, щоб ви отримали максимальний комфорт і максимальну безпеку руху. І саме цих параметрів завжди потрібно дотримуватись. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!